Всім привіт, з вами Трісс, і сьогодні у нас незвичайне відео на каналі. Це відео фікс багів по Сімс. І, як ви знаєте, в своїй спільноті каналу я написала, що нещодавно в мене гра зловила дивний баг. Це баг, пов'язаний з ресторанами і барами. Це те, якщо ви приходите в бар або в ресторан, і у вас там не з'являються персонал, який повинен обслуговувати ваших сім'їв. І я знайшла метод свій особистий, як фіксити це без переустановки гри або вінди. Насправді все дуже просто. Але спочатку ми розберемо, чому виникає такий баг, і він виникає, до речі, і в нових збереженнях також. А він виникає з-за того, що вимкнена слава. Оця система слави, яка бісюча насправді, і я теж її не люблю, і досить часто вимикала її раніше. Особисто я її вимкнула в сім'ї Адамс, і саме сім'я Адамс в мене зловила цей баг. І зараз ми знаходимося в збереженні, де бачите ви тільки Артура, я просто повидаляла інших сім'їв. А, ну, тобто тут є інші сім'ї, але в цілому це поламане, спеціально поламане збереження, щоб я вам показала, як я фікшу ці баги. А, і для цього не потрібно переустанавлювати вінду або гру, або переселяти сім'ї в інше збереження. І таким макаром у вас старе збереження теж буде нормально працювати, але прийдеться попахати. І зараз я вам розкажу мій спосіб для цього, чому я вибрала саме такий. Насправді можна, наприклад, переселити в нове збереження своїх персонажів, якщо у вас нове збереження, от тільки ви його стартанули, у вас там ще нема, як у мене в сім'ї Адамс, вісім поколінь. От, і а, мені всіх їх переселять і влаштовувати там, якось їм нагаладжувати зв'язки з їх рідними, з їх друзями, всіх їх переселять з їх будиночками. Уявляєте, який це шмат праці? Особисто у мене нема на це часу. Переустанавлювати в Вінду, і дівчата писали, що це теж допомагає. На жаль, теж я не можу, бо в мене а, комп'ютер дуже пов'язаний з моєю основною роботою, і там, якщо я переустановлю Вінду, все це потрібно буде якось переустановити, підлаштувати, тож для мене теж це не варіант взагалі. І тому мені легше було б не грати, ніж, <laughs> ніж переустанавлювати Вінду. І тому я довго витрачала час на те, щоб знайти спосіб, який допоможе боротися з цим багом, не переселяючи сім'ї в інше збереження і не переустанавлюючи Вінду. Хоча дівчата написали, що це допомагає. Тож, давайте розберемо взагалі, чому виникає такий баг. Як ви знаєте, в нас є Get Famous, таке доповнення, яке і чомусь конфліктує з новим доповненням, і з новим фіксом до доповнення, насправді він конфліктує. Нам потрібно, по-перше, встановити славу, але в сім'ї Адамс вона була увімкнена. І зламалося все не із-за цього. У інших людей, я так розумію, що він виникає саме із-за цього. Дивіться, у нас тут є глобальне ввімкнення, де воно тут взагалі не знаходиться, Game Options, отут. От.
Глобальне увімкнення цих е, слави. <laughs> От якщо у вас тут галочки не буде, то, скоріше за все, у вас і в нових збереженнях теж виникне цей баг. Тобто, якщо ви тут приберете галочку, то сто відсотків у вас буде цей баг. Ну, у мене, як бачите, вона увімкнена, і в е, моїх Адамсах вона була увімкнена для всіх. Але е, можна вимкнути славу ще й окремо у Сіма. І от, на жаль, саме тому в мене і поламалася гра, бо в мене у Артура, якраз він у мене <laughs> забагувався, і за нього полетіло все, у мене у Артура вимкнена система Get Famous, як бачите, її треба увімкнути. І якщо, ну, отут от ви вмикаєте, я не буду вмикати, бо я хочу вам показати цей баг, ви її вмикаєте, типу, так, я хочу знову грати в Get Famous саме цим персонажем. Він один в мене такий був, і за нього заглючило старе збереження сім'ї Адамс. І для мене, звичайно, варіант їх всіх було переселяти, бо тут вісім поколінь, ну саме тут поки що тільки Артур, бо я всіх видалила, щоб вам показати цей баг. От, і чого він виникає. Тож, коротше, уявляєте собі, я переселяла всіх його родичів, всіх його рідних, друзів і так далі, і налагоджувала всі ці стосунки. Це ж просто треш. От, тому, якщо у вас є такий сім, у якого вимкнена слава, ви можете відкатитися назад і увімкнути цю славу, і збереження знову запрацює нормально. Але якщо воно вже у вас, якби ви програли якийсь час і вже побачили цей баг в грі, то це не допоможе. Все одно баг буде в грі, навіть якщо ви увімкнете тут славу і продовжите вже з увімкненою славою грати, але ви вже зловили цей баг, то це не допоможе. Коротше кажучи, не працюють бари і ресторани, туди не приходять е, персонал. Давайте тепер подивимось, як ми це можемо пофіксити. Отже, ви приїжджаєте в ресторан, і тут є бармен, але всі інші, всі ми сюди не приходять. Ми можемо довго тут сидіти, але в цілому тут буде тільки бармен і сидіти якийсь народ, який типу замовив столик. Але, як бачите, я навіть на столики не можу нажати, і сісти я теж сюди не можу, бо якби я повинна замовити столик, а я його не можу замовити, бо нема тут персоналу. Якщо ви скачаєте якийсь інший ресторан і поставите сюди, він теж не буде працювати. Для цього потрібно пофіксити, в принципі, це збереження, пофіксити всі ресторани, які є в цьому збереженні, і, звичайно, увімкнути славу такого персонажа. Отже, дивіться, ми приїхали в бар, і тут немає бармена, і я не можу його найняти або ще щось зробити. І а, для того, щоб пофіксити, давайте з бару почнемо. Раз ми вже в барі, то давайте фіксити його. Насправді всі бари зараз не працюють. Навіть якщо ви зараз увімкнете славу, це не допоможе, але її треба увімкнути, щоб далі все нормально працювало після того, як ви все пофіксите. Значить, ми йдемо сюди і вмикаємо в нас славу у Артура. Так, я хочу увімкнути, щоб він тепер хотів стати знаменитим. І тепер давайте з бару почнемо. Ми що робимо? Ми заходимо сюди в Build by Mode і um, no thanks. <laughs> Ми тут вибираємо, що це більше не бар, а це кафе. І як бачите, тут, звичайно, немає якихось предметів для кафе. Ми просто їх беремо, витягуємо і ставимо тут, ну, предмет оце от для кафе, що тут буде у нас тепер геть, кафе.
А, так, значить, кавоварка, все. У нас начебто для кафе все є. І тепер виходимо в життя. <laughs> От, і зараз сюди прийде людина, яка буде робити каву. Нам треба трошки почекати, щоб ця людина прийшла. А ми з Артуром, а, от у нас прийшов баріста, як бачите, барісти хоча б не глючать, алілуя. І тепер ми тут можемо найняти людину, яка буде працювати в барі. Так ми і робимо. Ми наймаємо простого міксологіста, бармена, який в нас зараз сюди прийде. Дивіться, нам теж треба трохи почекати, щоб бармен сюди прийшов. Ще тут всі, як завжди, з пакетами на голові, хрен пойми, що робиться. Так, ну от десь, десь тут точно бармен біжить, оце бармен у нас біжить, бачите? А тепер хай він займе своє місце, цей бармен <laughs> чи барменша. Давай, людина, працюй. А всі, бачите, до, до кафе пішли. Так, тепер бариста в нас на місці, і тепер що ми робимо? Ми заходимо знову в Build by Mod, і окей, я вас зрозуміла. І тепер прибираємо це назад, що ми все, ми не хочемо, щоб тут було кафе, і нам потрібно тут перевести, що це знову став бар. Все, це бар. І тепер дивіться, наш бариста працює тут, і все нормально працює. Ми можемо і самі сюди прийти, е, працювати як бармени, і бармен тут буде залишатися. Ми можемо поїхати звідси, давайте звідси поїдемо, але бармен тут залишиться, і бар буде працювати. Ми просто їдемо кудись далі. Дивіться, теж тут нікого нема, як бачите. Ну, можна сюди найняти, звичайно, людину, яка буде тут продавати щось за барною стійкою. Але в цілому у нас тут є тільки оця людина, яка прибирає, але все одно він один тут. І а, ресторан знову не працює, як бачите. Нічого тут не працює. Папараці сюди прийшов. Але слава в нас тут працює, як бачите, а з рестораном треба фіксити його. Значить, що ми робимо з такими ресторанами? І теж з ними, з кожним потрібно так зробити. Ми беремо і купуємо ресторан. Давайте тепер купимо той, в який ми вперше приїхали. І де це? Ми купуємо ресторан. А він у нас знаходиться тут. Оцей ресторан ми купуємо. Так, так. Так, дивіться, ми приїхали в наш новий ресторан, ми переведемо сюди якісь кошти, мені не шкода, бо в нас дофіга коштів. От, тому ми можемо купити всі ресторани, які тільки захочемо. І наймаємо сюди стаф, наймаємо наших е, працівників. Так, дивіться, ми сюди найняли наш стаф, наших е, персонажів, які будуть обслуговувати цей ресторан. Сюди найняли шеф-поварів, сюди найняли людину-адміністратора, який буде всіх запрошувати і за столики в ресторані, і також офіціантів. І тепер ми е, беремо, відкриваємо ресторан. От, чекаємо, допоки всі ці люди прийдуть сюди в ресторан. Давай, де адміністратор? Де вона ходить? Так, у нас же люди, які хочуть зайняти столики, прийшли, адміністратор десь лазе. Що у нас з адміністратором? Де наш адміністратор? Я не знаю. Чувак, ти де, ти де заблукав? Давайте ще раз тоді ми тебе звільняємо. Мені потрібен нормальний адміністратор, який прийде до нас. Так. А, ти ще його звільняєш тільки, окей. Close.
Так, мені потрібен, мені потрібна людина, яка сюди прийде. Давай ти. Спробуємо тебе. Так, open. Так, от, бачите, пофіксили ми адміністратора, щось той мужик був забагований якийсь, і тепер ми можемо найняти столик. Ресторан тепер працює. Цей ресторан поки що належить нам. Ми їдемо в бар, перевіримо, чи там є людина, яка повинна продавати напої. Їдемо сюди. Дивимось. Ага, наш бармен, як бачите, тут працює, все гаразд у нас з барменом. Ви у нас хто бариста, який тут залишився досі, чи що? А, все, все нормально працює, як бачите, ми можемо замовити щось. А, тут. А тепер давайте от що зробимо з рестораном. Ми його продамо. Отже, ми вийшли на мапу міста. Я зрозуміла тебе, жінко. От наш ресторан, який ми з вами купили. Ми тепер беремо і нажимаємо сюди от внизу кнопочку, що ми його продаємо. Він нам тепер не буде належати. Гроші в вашу сім'ю так повертаються, а ми йдемо знову до Артура. Так, дивіться, у нас тут, в принципі, все ок в цьому барі. Давайте тепер поїдемо в той ресторан, який ми з вами продали. І дивіться, у нас тут є працівники, ви можете тепер взяти собі столик, ресторан працює нормально, і він нікому не належить, належить грі, а не вашій сім'ї. Але насправді ви можете поступити так з усіма ресторанами, купити, наприклад, їх, щоб вони належали конкретним сім'ям, і щоб ви швидко могли їх фіксити, наймати туди людей, і щоб це не робила за вас гра, бо, як бачите, вам потрібно, щоб всі ресторани працювали, а, і для цього вам потрібно поїздити по всіх ресторанах, всі їх купити, а потім їх всі продати. Або всі купити і просто займатися тим, що ви заходите в сім'ю, якій цей ресторан належить, і наймаєте туди працівників, якщо ем, ці працівники, наприклад, померли від старості. Якось так. Але ресторан, як бачите, пофікшений, працює, все нормально, але всі інші ресторани, які ми з вами не купили і так не зробили, як я вам показала, вони зараз забаговані. Тож для того, щоб пофіксити взагалі все збереження, вам потрібно поїздити по всіх ресторанах і купити їх, і найняти туди працівників, а потім продати або залишити їх у своїх сім'ях, ці ресторани, і їх далі якось, ну, розвивати або не розвивати, ну хоча б дивитися, щоб там був персонал. Або е, якщо вам е, потрібно пофіксити бари, і їх теж треба пофіксити по, всі, по всьому збереженню, вам потрібно туди поїхати, перевести їх в кафе, купити туди стійку для кави, потім найняти працівника, який буде в барі працювати, потім продати цю стійку для кави і перевести все це в бар. І тільки тоді всі бари будуть пофікшені. Зараз бари, які, в які ми з вами не їздили, вони не пофікшені, не пофікшені, як і ресторани. Тож така схема, але в цілому це працює, і збереження далі нормально працює, не багує, все нормально з ним. А, ну, звичайно, якщо ви можете відкатитися взагалі в збереження назад і увімкнути славу там, де її треба увімкнути у свого сіма, якщо в нього не ви-, вона вимкнена, або а, от ту галочку поставити для всіх сімів, якщо у вас там галочки нема, то у вас все повинно працювати і без отаких от фіксів, без того, щоб кататися по всіх усюдах, по всьому збереженню і фіксити все це. Але в мене, на жаль, отак от. Я зловила цей баг, награла якийсь час, і в мене а все, в принципі, в моєму збереженні все поламалося, всі бари і всі ресторани. Але я, я, як бачите, я краще так їх пофікшу, ніж буду переустанавлювати вінду.
І ще якщо я її переустановлю, ще й не факт, що я насправді пофікшу все. Тож для мене це працює. Я сподіваюся, воно буде працювати і у вас. І напишіть, будь ласка, чи запрацював мій метод у вас, якщо у вас є цей баг. І якщо не запрацював, теж пишіть, щоб люди знали, що у когось це працює, а у когось ні. Але в цілому, як бачите, я на своїй грі вам показала, що він, цей метод дійсно в мене працює, і його знайшла я. Насправді, я не знаю, я ні у кого не бачила, щоб хтось до, до такого додумався і отак фіксив баги. Але методом проб і помилок я таки дійшла до такого методу фіксу цього багу. Тож, сподіваюсь, він і вам допоможе також. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть свої коменти, якщо знайшли інші методи або, може, моди, які це все фіксять. І всім всього найкращого. Пока-пока.